Каналу. Сьогодні ми з вами розберемо показникову та логарифмічну функцію, зробимо один вираз на скорочення. Тобто нам треба буде спростити даний вираз, який я зараз напишу. Він трохи величенький, але прошу, не лякайтесь. Значить, а квадрат корінь 6 мінус 1, друга дужка, а корінь 6 плюс 2, перепрошую, не так, перепрошую, не так, плюс Отже, нам буде запропонований оцей вираз. Для того, щоб нам його розв'язати, нам потрібно перш за все, що зробити. Перше, ми повинні розкласти. Отже, ми спочатку розкладаємо знаменник. Це буде. Тобто ми беремо знаменник оцей. Тобто беремо спочатку цей знаменник. Виписуємо його. Так, виписуємо а в четвертій степені корінь 6 відняти а в степені корінь 6 дорівнює а корінь 6 в дужках а 3 корінь 6 мінус 1. Так, ми виписали знаменник. Далі розкладаємо оцей вираз за формулою різниці кубів. За формулою різниці кубів. І тоді у нас виходить, що а в 3 корені із 6 мінус 1 дорівнює в дужках а корінь 6 мінус 1 А в квадраті корінь із 6 плюс а корінь із 6 плюс 1. Так? Далі у нас, значить, знаменник у нас буде наступний, виходячи з цього виразу, що а корінь із 6 в дужках а корінь із 6 відняти 1, дужка відкривається наступна, як переписується вираз а в квадраті корінь із 6 плюс а корінь із 6 плюс одиниця. Тепер нам треба розкласти оцей чисельник, так званий а в квадраті, тобто оцей а в квадраті корінь із 6 мінус одиниця. Нам треба буде оцей чисельник розкласти. Розкладаємо ми його наступним чином. Так. А2 корінь із 6 мінус 1 дорівнює а корінь із 6 мінус одиниця а корінь із 6 додати 1. Отже, чисельник у нас буде наступний виходити. От з цього виразу зараз ми получимо наступне. А саме, трошки велетенський вираз, але мусимо писати а корінь із 6 мінус одиниця на а корінь із 6 додати 1. Далі а корінь із 6 плюс а в квадраті корінь із 6 плюс а в кубі корінь із 6. Закриваємо дужки, це все в дужках ми записуємо акуратно. І тоді ми починаємо скорочувати. А саме, що ми будемо з вами скорочувати? Ми скорочуємо оце. І ми скорочуємо І ми скорочуємо ось це от. Так, і оце теж ми скорочуємо. І в нас тоді, дивіться, як у нас дуже цікаво вийде, у нас лишається оце, тобто тут у нас лишається оцей корінь. Тобто ми оцей корінь його век забрали, і дивіться, що у нас буде получатися. У нас тоді ми получаємо корінь з 6 додати 1, під низом а корінь із 6. Значить, остаточно у нас правильна відповідь 1а відняти корінь із 6. Надіюся, це відео було для вас корисним з розбором такого даного завдання. Підтримайте, будь ласка, канал, я тільки починаю. Ось, дуже буду вдячна за вашу підписку та лайки. Всім дякую.